Всім привіт! До вашої уваги лот боді жіночі від бренду Yamamay. Представлені у двох варіантах та чотирьох розмірах. Такі світліші з сердечками. Знизу такі кнопочки, таким чином відстібаються та так само защеплюються на місце. Також такого варіанту. З таким самим принципом. В лоті розміри S, M, L та XL. Всього в лоті 20 одиниць товару, вартість лоту 1480 грн, собівартість одиниці 74 гривні. І цей лот ви можете замовити у наших менеджерів або на нашому сайті. А для перегляду більше оптових лотів товарів для дому, одягу та взуття напишіть нашим менеджерам плюс у Viber. Всім дякую, заробляємо разом!